Усім привіт! Ви на каналі Familyis, мене звати Христина Галас, я лайф-коуч, і сьогоднішня наша тема – це особисті кордони. Напевно, більшість з нас тільки і чують про цей термін особисті кордони, особисті кордони, не порушуйте мої особисті кордони. І мене це тішить насправді, тому що ми прогресуємо, ми розуміємо, ми стаємо більш інформативно освічені, аніж та минулі наші покоління, тому що такого поняття не було. І так як ми в темі зараз в форматі каналу Family is, ми можемо говорити про дітей, про сім'ю і про різні цінності і наші такі прояви в сім'ї. І коли дитина, юнак чи дівчина просить не заходити в її кімнату, не чіпати її особисті речі і в такому різному проявленні та прохань, ми маємо це поважати. І коли людина не поважає особисті кордони інших людей, на мою думку, це тоді, коли вона не має власних кордонів. Це коли вона не знає, як можна взагалі ранити і порушити людину. І старші люди говорять часто, що за якісь там кордони особисті, ось ми жили раніше великими сім'ями і не було такого розуміння. Так, але направду це дуже ранить нашу психіку. І сьогодні я, як коуч, хочу вам дати такий інструмент, як піраміда логічних рівнів. І першою фундаментальною основною сходинкою рівнем цієї піраміди є, власне, оточення. І особисті кордони, вони що роблять? Вони відокремлюють нас від інших людей, вони відокремлюють наші звички, вподобання і, звісно, нашу особистість від іншої особистості. І коли людина говорить, що в неї нема кордонів, тобто вона вся така вільна і їй, в принципі, байдуже, ну, це свідчить про те, що психіка не досить здорова і вона все-таки захищається, але транслює це, що кордонів немає. І наше завдання показати своїм дітям, що все-таки варто ці кордони вибудовувати, тому що в майбутньому це дуже важливо навіть в стосунках, коли йде формування, хлопчик і дівчинка починають зустрічатися, і хтось порушує кордони, хтось, можливо, тисне на партнера. Людина має сказати: стоп, дивись, оце мої звички, оце мій простір, давай ми не будемо переходити в ці кордони і травмувати там мене як особистість. І коли ми говоримо про партнера, це можна зобразити як два таких кола, які ось є вони, коли вони окремо, а є коли вони разом. Тобто це є така золота середина, де є ви, а є інша частина, більша частина, де є партнер і де є ви. І, власне, от ці дві частини, які не сходяться, вони І полягають в тому, щоб суто робити і проявлятись так, як ви хочете, щоб ваш партнер не порушував ваших особистих кордонів, щоб ви могли сказати, що стоп, тут вже є межа. І коли дитина в дитинстві вам говорить дуже чарівне речення «я сам чи сама», це, власне, є початок того, що вона вибудовує ці особисті кордони. Це її прояв. І чому важливе це оточення? Оточення має відреагувати правильно. Не типу, ти не зможеш, та ти все там заляпаєш, ти, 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 в тебе не получиться. Ні, тобто дати дитині проявитись. Тому що коли дитина почала говорити вже, що вона хоче сама, це є певний такий бунт, який є проявом особистих кордонів. Також він може проявлятись і в іграшках, і в якихось там, можливо, навіть речах, коли дитина хоче одягнутись так, як вона хоче. Розумієте? І тут варто не порушити цей момент. І тут батьки мають показувати також свої кордони, щоб дитина розуміла в майбутньому, що є певні і інші прояви кордонів, і з ними ми стикаємося вже в зрілому віці. Тобто, коли ми дорослішаємо, ми маємо таку практику, маємо досвід в цій ситуації. І тут важливо, щоб батьки також показали свої особисті кордони. Наприклад, батько сказав, що це дружина його, що це його речі, і їх також не потрібно брати і ламати. Тобто оці всі моменти ми маємо вибудовувати з дитинства, будучи в оточенні своєї сім'ї та соціуму. Тому нашим головним завданням є пояснити дитині, як влаштований наш світ. І якщо ми йдемо далі на сходинку вище, тобто це наша поведінка. Та? Ми зараз обговорили наступний рівень піраміди після нашого оточення є наша поведінка. Так, як ми робимо, чи поводимо себе по відношенню до інших, чи по відношенню до себе. І третьою сходинкою це є наші здібності. Тобто, що ми можемо, що ми вміємо. Наприклад, я це називаю soft and hard skills, які є вбудованими в наше тіло при народженні. Тобто, якщо це якась там гнучкість, така лояльність, проявлення більше любові, симпатії до людей, тобто ми більше такі чуйні, але є і hard скіли, які ви набудовуєте впродовж життя. І це, наприклад, може бути комунікабельність, це може бути впевненість. І цю впевненість не варто ламати, тому що це ваша особистість, це ваш прояв. І наступний пункт від здібностей йдуть наші цінності, тобто в що я вірю. Та? Якщо я вірю, що ці певні там переконання, упередження формують мою особистість, формують мої кордони, звісно, вони мені допомагають по життю рухатись впевненіше. І п'ятий рівень – це є ідентичність, тобто коли ми ідентифікуємо себе в соціумі, ми розуміємо взагалі, хто ми, і з цього пункту випливає, хто я, наша місія, наступний, це вже пік, це вже вища або шоста така сходинка, і наша місія, для чого я в цьому світі, тобто що я несу в цей світ. І тут ми стикаємось в розрізі кордонів наших, та? Тобто не порушувати, не втручатися для того, щоб людина дійшла до своєї цілі. І якщо розглянути кожен з цих рівнів, ви побачите щось своє. Я обожнюю приклади, тому що на прикладах ми більше розуміємо, більше вникаємо. Наприклад, якщо моя цінність, я вірю в Бога, а хтось, наприклад, не вірить в Бога, хтось атеїст. І коли ці кордони порушують, коли ми заходимо, переходимо межі і починаємо переконувати або ще гірше, наприклад, обесцінювати людину, яка вірить в Бога, і тим самим порушуємо якісь цінності, тоді це є порушення кордонів. І це дає можливість вам залишатися вами. Тобто, хто я, розуміння, які мої кордони, які мої цінності, яке моє оточення. Дуже важливим є таким фундаментом, і якщо взяти цінності, це сімейні цінності. І людина може себе поводити, власне, по-різному, і в будь-якій ситуації, але коли в неї є цінність сім'я, вона буде мати певну поведінку, тобто це є наступний крок від оточення, проявлятись зовсім по-іншому. І ми не можемо переходити і говорити: ой, наприклад, ти підкаблучник, або ой, ти там інший хтось. Ні, тобто ми даємо людині бути тим, хто вона є. І завжди варто пам'ятати, що ми є люди, ми є різні, і поважаючи кордони іншої людини, ми даємо можливість їй бути собою. Загалом мені дуже подобається, коли людина займається собою. Вона має свою місію, вона розуміє, хто вона, вона має свої цінності, вона тоді дійсно не порушує інші кордони, чужі кордони. Вона їй байдуже, вона навіть не опускається до такого рівня, щоб когось обговорювати чи обесцінювати. Тому якщо ви не знаєте, куди ви йдете, якщо ви пхаєте носа в чужі справи, зробіть цю техніку, використайте цей інструмент і йдіть своєю дорогою за своєю місією. Якщо вам не подобається, що начальство, можливо, друзі чи родичі порушують ваші кордони, сядьте і пропишіть, чому, в якій ситуації ви дозволяєте так поводитись з собою. Можливо, ви не даєте зрозуміти людині, що вони порушують ваші кордони і з вами так поводитись не можна.
І подумайте, як ви дасте зрозуміти цій людині, щоб вона цього більше не робила. Наприклад, на вас часто піднімають голос або кричать. Ви чітко даєте зрозуміти, що вам це не подобається. І наступний раз ви говорите: будь ласка, не піднімай на мене голос. Або родичі лізуть у ваше особисте життя. І ви говорите: будь ласка, це моя справа, це моє життя, не пхайте носа в мої особисті справи. Тут важливо давати людям розуміти і говорити. Ніхто не вміє читати наших думок. Ми маємо розповідати, ми маємо говорити і інколи говорити ствердно, чітко і зрозуміло. Я сподіваюся, сьогодні наша передача була для вас корисною і ви будете розуміти, де ваші особисті кордони, де ваші цінності, хто ви та куди йдете. До нових зустрічей на каналі Family is.